Міжнародна реакція на події в Україні не змусила на себе чекати. Щоправда, була вона радикально різною – від співчуття та обурення до санкцій та скликання Ради безпеки ООН. Одноголосним стало тільки рішення закордонних керманичів підтримати активістів Майдану. Вінничани теж вирішують політичноважливі питання на обласному рівні. Люди звернулись з проханням відновити справедливість до генконсула Кшиштофа Свідерика.
Ми звернулися до консульства Республіки Польща з зверненням ввести персональні санкції до всіх депутатів обласної ради партії регіонів. Тому що не можна мовчати, не можна займати таку пасивну позицію під час таких подій в Україні. Кшиштоф Свідерик дав чітко зрозуміти, що він передасть занепокоєність та позицію нашої громади, і я думаю, що незабаром ми отримаємо відповідь. І при позитивній відповіді консульства та посольства Польщі на наше звернення, я думаю, такі акції будуть проводитись в кожній області.
Ще однією ознакою зміни ставлення іноземців до України став і бойкот. Він торкнувся прем'єр-міністра під час форуму в Давосі. Попри це, до рішучих дій Захід поки що не вдається, сподіваючись на мирне врегулювання ситуації внаслідок переговорів між владою і опозицією. Проте вінничани втомились чекати і діють.
Це однозначна присутність у місті Києві. Це участь наших активістів у акціях протесту, у мирних акціях протесту. Однозначно, це участь у вінницьких акціях протесту. І я вважаю, що кожен громадянин, який поважає себе, має зрозуміти, що сьогодні стоїть питання, чи ми будемо жити у вільній демократичній державі, чи ми будемо рабами нинішньої влади.
Деякі вінничани вже давно обміняли власну оселю на Майдан, аби бачити все на власні очі, адже не завжди чують правду по телевізору. Вони вимагають від ЗМІ об'єктивного висвітлення подій, аби в світі сформувалось правильне бачення народного протистояння.
Я був за границею, я був недавно з Америки приїхав. І я скажу, що дуже наші українці скрізь приймають на роботу, тому що вони працьовиті, талантливі, дуже розумні, вони знають по декілька мов і їх скрізь приймають. І вони там пристосовуються, але вони всі скучають. От я зустрічався з українцями, і вони всі скучають за Україною. І сьогодні вони навіть нам допомагають.
От. На моїх очах покалічили дуже багато журналістів. Я дуже жалкую, що це вони вбивають журналістів, тому що це вони виконують свої завдання, висвітлюють людям, що це робиться на Майдані. Але їм нема такого бажання, що ці журналісти висвітлювали.
Вже наступного тижня з питань зовнішньої політики до Києва вирушать світові лідери. Віце-президент Європейської комісії Кетрін Ештон, делегація Європарламенту на чолі з главою Комітету закордонних справ Елмаром Броком та інші. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки вже запровадили перші санкції. Проте вони можуть бути і жорсткішими, якщо ситуація погіршиться. Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.